Плету-заплітаю, домівку свою обплітаю, від злих людей домівку закриваю, від злих цілей дверима поріг захищаю, від поглядів чужих двері замками затуляю, від роботи чужої запори замками залізними закриваю, ключі від тих замків на нитки в'яжу, нитки в косу сплітаю, з силою потужною їх переплітаю, закріпами закриваю та домівку свою охороняти відправляю. Доки нитка обережна навколо дому йде, лад та мир у домі моєму живе, удачі, згоду та світло тим, хто в домі моєму несе. Чужинцю немає до нас шляху, буде він мати від нашого дому страху. Плету-заплітаю, будинок свій оплітаю, сім'ю та будинок свій ниткою обережною я захищаю. Най буде так. То тільки що ви почули заговір ритуалу захист дому за допомогою косички і вузлів. Дана практика проводиться тільки для свого дому і на місяць, що росте. Сьогодні маємо десятий день, що пов'язаний з сім'єю, традиціями та домоустроєм, тож кращого дня і не вигадаєш, аби провести цей ритуал. Підготуйте вівтар, на якому мають бути жовта скатертина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та бурштином на півночі, підставка з деревом пало санто на сході, атом, якщо є перед собою, вовняні або бавовняні нитки різних кольорів. Кількість кольорів по кількості людей, що живуть з вами вдома. Кольори підбирайте за асоціаціями з домочадцями. Приберіть приміщення, прийміть душ. Після двадцять третьої та до опівночі запаліть пахощі. Створіть коло сферу. Розташуйтеся перед вівтарем, аби вам було зручно. З ниток будемо плести косичку невелику, щоб вона була близько двадцяти сантиметрів. У трьох пасмах, з яких ви плеститиме косичку, повинні бути нитки кожного кольору. Тобто у кожному пасмі повинно бути чотири нитки різного кольору, якщо у вашому будинку разом з вами живе четверо людей. Спочатку зав'язуємо вузол із усіх тих ниток зі словами. Вузол в'яжу, закріп ложу. Що зв'яжеться, то не розійдеться, своє зі своїм залишиться, чужому не глянеться, най буде так. Потім починаємо плести косичку, та поки плетемо, весь час читаємо ту, ту, той заговір, що почули на початку. І як доплелись ми косичку, зав'язуємо на ній вузлик, так само, як і на початку, зі словами. Вузол в'яжу, закріп ложу, що зв'яжеться, то не розійдеться, своє зі своїм залишиться, чужому не глянеться. Най буде так. Косичку потрібно повісити на вхідні двері або заховати біля порога, так, аби вона була поруч із вхідними дверима та порогом. Най буде під захистом кожен наш дім.